Друзі, доброго здоров'ячка! Радий вітати вас на новому відео на моєму каналі. Нас уже вчора ввечері перевалило за десять тисяч підписників. Я вам безмежно вдячний, це дуже круто. Не очікував такої цифри за такий швидкий термін і за такий короткий час, тому що, ну, відео, скільки? Я викинув там п'ять відео, здається, і вже десять тисяч підписників. Круто. Велике вам дякую. Е, тож, сьогодні, що у нас? Сьогодні понеділок. Е, вчора, позавчора я приїхав з попереднього рейсу. Сьогодні я вивантажив тільки що ось останню точку вивантаження і чекаю завантаження вже на новий рейс. Зараз їду, поки що, мабуть, перескочу додому, бо я тут знаходжусь на, що це, проспект Лобановського чи... Ні, не, коротше, недалеко від дому знаходжусь, і мені тут хвилинок десять додому їхати. То я думаю, що переїду, поки загрузок там є два варіантики, але вони аж на, на час дня. І завантаження на Хмельницький. Два варіанти є вже на Хмельницький. Сума непогана, але поки там узгоджуємо з відправниками. Хлопці, їду вже на завантаження. Так як я й казав, одне завантаження з Обухова, одна палетка, і далі з Тарасівки, здається, це Житомирська траса. По Житомирській трасі вже виїду на, вийду на Житомирську трасу і там завантажусь. Скоріш за все буде так і дві, дві загрузки. Там ціна виходить непогана за кілометр з цими двома завантаженнями. Але може таке бути, що ще щось легеньке. Прикольна маздочка. Звичайна тройка мені не дуже подобається така, але от така стільна. Є щось в ній. Е, так. І оце з цими двома загрузками, скоріш за все, я і поїду в Хмельницький. Ще поки їду, друзі, хотів би відповісти на запитання, яке часто пишуть в коментарях. Чи я офіційно працюю? Я працюю офіційно і я сплачую налоги. Я ФОП третьої групи. У мене є бухгалтерія, яка веде мою ФОПку. Вони сплачують налоги, вони займаються повністю звітністю і всіми цими справами. Бо я трошки дуб дерева в цій сфері. Я оце таке баранку крутить, знаєте, розтентуватися, затентуватися. <laughs> Шутка. То вони ведуть мою фірму. Працюю я тільки, працюю я по безналу, але без П Д В. З П Д В я не працюю, тому що коли я відкривав ФОП, мені сказали, що з П Д В це вже нормально працювати, якщо в тебе там декілька машин і в тебе багато... І то, це здебільшого з П Д В це працюють на двадцятках. От я дивився, навіть коли я їздив на фурі, то да, то було дійсно багато вантажів, які тільки з П Д В. Але, в принципі, коли я працював на фурі, то і вистачало або по безналу, звичайно, або готівка, або на карту.
Тож, друзі, кого цікавило, у мене ФОП, відкриті кведи на вантажні перевезення і там ще, здається, надання якихось транспортних послуг чи, чи щось таке. Друзі, завантажив три насоса. Вони такі довгенькі, вузенькі, десь, здається, в районі двох метрів довжина їх. Краном зверху їх завантажували, не знімав, бо трошки помагав загружати там дядькам. У мене ж верхнього завантаження немає, то так, через зад краном піднімали і заштовхували їх швиденько. То зараз приїду, буду палетку вантажити, то зніму вам, як я поставив. Я поставив їх під лівий бік, під лівий борт, з правого боку поставлю палетку, і місце залишиться ззаді ще в районі двох метрів, там ще буде пустого місця ззаді. Їду в Тарасівку. Друзі, я вже на завантаженні. Ось попередній вантаж. Але я трохи протупив. Треба було цей вантаж під цю стінку поставити, під праву, бо там в мене штора. Я його вже поставив і прийшлось мені клапан закидати. І тут ще ж один борт, треба було всі доски зняти. Вон стоїть перемичка. Ну, буду наступний раз думати вже головою перед тим, як щось робити. Так що чекаю завантаження. Підійшли до мене тільки що, віддали документи, вже закинув. І є час мене швиденько перекусити. Тож, покажу вам, що я беру з собою в рейс. Бутербродів трошки, млинці з м'ясом, овочі, без овочів нікуди. І беру ще всякі такі приколяси. Взяв е- ковбаски, щоб швиденько перекусити, чесничний соус. Може, до речі, його взяти зараз. І такі батончики. Це бранч. Це моя дівчина їх їсть і сказала, що вони не шкідливі і можеш ними харчуватись. Тобто, коли, наприклад, їду, щоб не зупинятись, не розкладати цю всю поляну, можна швиденько перекусити і трошки черв'ячка заморити. І картопелька. Саме основне — картопля в мундірах. Ну, до неї пізніше. Так що, друзі, швиденько їм, поки карчик не прийшов, і грузимося. Ось так, друзі, виглядає цей вантаж. По довжині якраз чудово він став. Над колесом, під передком. Отлично, затентовуюся. Друзі, їду вантажити ще одну загрузочку в Вишневе. Дві палетки всього, важать вони там кілограм, мабуть, двісті.
Е, вантажу дві палетки і виїжджаю на Хмельницький. Е, поки що, не поки що, а ціна за кілометр я ще так точно не рахував, треба, бо я вже проїхав кілометрів сто, але така непогана ціна, хороша. Друзі, забув включитись в Києві. Вже я завантажився, завантажив дві, дві палетки легеньких, там посуд, скляний, скляні бокали. Їду вже по Житомирській трасі. Сьогодні мене ніхто не чекає, спішити мені немає куди. Їду вісімдесят шість на круїзі. Мабуть, далі трошки скину взагалі до вісімдесяти чотирьох. А може і так і буду їхати. Бо, я ж кажу, на п'ятій передачі це непогані оберти. На, для постійної основи дві сто, дві двісті е, обертів, як на мене, то це для дизеля хорошо. І, бо якщо на шостій їхати дев'яносто, то це менше двох тисяч. То це, я думаю, вона буде душитись трошки. Розход при цьому невеликий. Е, намотав я вже сто кілометрів по Києву, розход середній одинадцять і один. Але зараз я на трасі, думаю, до Житомира я вже його трошки скину. Тож, друзі, такі справи. Завантаження класні, швиденько все завантажили, тільки я трошки протупив тим, що першу, першу загрузку я поклав не з правого боку, а з лівого. І прийшлось мені розтентовувати ту сторону, яку, яку незручно розтентовувати. Ну, але таке, в принципі, нічого страшного немає. Машинка їде, все чітко, без помилок. Настрій в мене добрий. Тож, друзі, буду десь де, мабуть, в Вінниці і включусь. Бо в Вінниці я, по ідеї, знову маю зустрітись зі своїм кінтюриком і випити кохве. Вип'ємо кохве, і я собі поїду до Хмельницького, мабуть, переночую перед постом. Там є перед Хмельницьким заправочка, прямо перед самим постом. І, в принципі, я там деколи ночував. Може, туди і так само дотягну собі до вечора. Проїжджаю знову цю заправку, Макдональдс. Виїжджаю на Бердичівську окружну. Цього разу Макдональдс ми проїжджаємо мимо, бо ще ми грошей не заробили. Заробимо грошей, тоді вже <laughs> тоді заїду. Я вже їду по Вінницькій окружній. А, зараз маю зустрітись з кінтюриком. Вийде до мене на заправку на ВОК, тут на, на розгалудженні доріг. І згадав ще одне, що я за всі ці відео не сказав, як мене звати. <laughs> Вже це яке? Шосте відео, здається, на каналі має вийти, і ви не знаєте, як мене звати. Мене звати Олексій. Канал називається Montovskiy. Чого Montovskiy? Бо я родом з міста Монастирище. І місцеві жителі називають його Монте.
Через то е, я і в інстаграмі, в Тіктоці, я кругом підписаний Montovskiy. І ще прикол. Я вісімнадцять років набив собі таку татуїровку Montovskiy. Е, в майбутньому е, моя мрія взагалі зробити це якимось там чи брендом, чи просто розпіарити оце саме Montovskiy. Я навіть хотів зробити м- ФОП, щоб ФОП називався не, не ініціали мої, а щоб ФОП був е, montovskiy. ФОП montovskiy. Було б прикольно. Але мені бухгалтера чи хтось мені сказав, що ФОП потрібно тільки українською мовою. Тож він <laughs> не, не назвався montovskiy. Ось такі друзі. Ось такі друзі, кажу, ось такі справи. Мабуть, вже буду доїжджати до Хмельницьку і включусь. А зараз з кінтюриком на каву. Друзі, щось я провтикав зняти, як проїхав Вінницю, як доїхав до Хмельницького. Коротше, зупинився я вже на Хмельницькій окружній, під'їхав е, на Shell. Тут стою на ніч. Чого стою тут? Тому що в мене вигрузка не в самому Хмельницьку, а в селі поруч. І тут зразу я з траси з'їжджаю під мост і на вивантаження. Хвилинки три мені тут пише до точки вивантаження. Тож, тут буду ночувати. Зранку вмився, почистив зуби і зразу на вигрузку. Тож, бажаю собі, як обично, добраніч, а вам гарного перегляду. Добрий ранок. Вже їду на місце вивантаження перше. Мене чекають. Швиденько вигружаюсь і їду в Хмельницький на вивантаження. Бо третя точка в мене буде на епіцентр, і там на певний час я записаний. Тож затримуватись немає коли. Друзі, їду вже на останню точку вигрузки, на епіцентр, на логістичний склад. І там я можу застрягнути надовго, тому що там ця бюрократія, що я казав в попередньому відео, вигрузка може як і там за годину бути, так і за чотири години. <clears throat> Питали, до речі, ось що я тут їду. Ось що їду, тому що мене, ну, гімнюк аварійку не включив. Щоб пропускаю просто то, хто швидше їде. Вигружаюсь, епіцентр, і поки що немає ніяких загрузок. Ну, логіст ще нічого не дзвонив, не казав. То куди далі мене занесе доля, ще не знаю, друзі. Вивантажую епіцентр. Прочекав я десь годинки дві, мабуть. Десь дві з половиною, якщо не більше. Дві палетки швиденько вигружаю і чекаю наступного вантажа. А так грошики і уходять. Їж на здоров'ячко.
Друзі, вивантажив я епіцентр і зараз чекаю завантаження. Поки що ніяких варіантиків нема. Точніше, є один варіантик, але до нього треба далеченько переїхати. То зараз в мене є час почекати, перекусити. Може таке ще й бути, звісно, що залишусь в Хмельницьку. Якщо не буде нічого толкового, бо за копійки їхати. Ну його нафіг. Так що зараз швиденько перекушу. Що швиденько, бо мало ли от в цю секунду скидає логіст якусь заявочку і треба їхати зараз швидко та й, та й завжди в спішки. От так ніякої заявочки в мене і немає. Стою на тому самому місці, що й стояв. А, точніше, заявочка є з Шаргорода на Київ, але низька ціна. Треба брати ще догруз. То вирішили, що стою сьогодні, завтра гружусь в Хмельницьку і беру ту заявку з Шаргорода. І тоді вже ціна буде нормальна. Тож, друзі, я собі взяв чайок гарячий. Зараз включу якийсь фільм і буду дивитись фільм і пити чай. Бажаю вам гарного перегляду. Дякую, що дивитесь мене, а собі добраніч. Друзі, завівся, вже прогріваюсь. Сьогодні у нас середа, а, майже третя година дня. Коротше, загрузок так і немає догрузів. І буду я їхати з одним вантажем на Київ. За нього платять там не то, що прям дуже класно. З моїми переїздами там... Бляха, пізніше вам скажу ціну, бо не пам'ятаю. Коротше, їду зараз в Шаргород. Прогріваюсь і швиденько їду на загрузочку. Друзі, вже завантажив Шаргород, виїхав з завантаження і спішу на Київ. Що спішу, бо хочу встигнути до початку комендантської, щоб переночувати сьогодні вдома і завтра почати вивантажуватись. Бо якщо не встигну, прийдеться ночувати знову на посту. А я цього не дуже хочу. По ідеї маю встигнути. Зараз шість годин, навігатор показує їхати чотири з половиною, ну хай п'ять з половиною. То до дванадцяти я маю, по ідеї, маю встигнути. Друзі, поки їду, так собі задумався. Ця машина вийшла з конвейера і їздила по Європі. Вона їздила автобанами Німеччини, милувалась горами Франції, краєвидами Італії. І зараз попала в Україну. Шаргород, Жмеринка. <laughs> Я не можу. Немирів. Ой. Ні, ну не то, що це погані місця. Просто отак собі контрастик, попала в добрі руки машина.
Ой, їду, хлопці. Тут я поки спішити не можу, бо тут дорога не дозволяє. Виїжджаю вже з Жмеринки, там буде ідеальніша дорога. Газ до бляхи, нога пряма. Друзі, проїхав вже Житомир, Житомирську окружну і виїхав на трасу вже нарешті. Час у нас дев'ять годин вечора, і я встигаю взагалі чудово. Даже встигну зупинитись, щось перекусити і випити кави. Подумав, навіть не встигну поїсти. Друзі, я вже на стоянці. Машину залишаю тут, а сам їду додому. Переночую вдома і на ранок на вивантаження. У мене чотири точки. Чотири точки, дві, дві точки в Києві і одна точка в Глевасі, і одна точка в Чабанах. То я спочатку вигружаю Київ, потім вигружаю Чабани і Глеваху. Такі ділішки, друзі. Тож, що, собі бажаю знов добраніч, а вам гарного перегляду. Доброго ранку, друзі. Їду вже на вивантаження. Вигрузив першу точку на, на дачній автостанції і їду зараз на проспект Перемоги. Вигружаю там і їду вже на дві остальні. Скоріш за все, на цьому мій рейс і завершиться, тому що сьогодні вже четверг, і якщо я поїду кудись в рейс, то, скоріш за все, ну не скоріш за все, я не встигну вернутися в Київ. А мені потрібно на ці вихідні бути, ну, коротше, не в рейсі. Тож, друзі, сам, бляха, не хочу, хочу уїхати сьогодні, але, на жаль, не виходить у мене. Тож їдемо, будемо на наступних вивантаженнях, включусь. Друзі, вивантажив вже останню точку і їду додому. Е, був ще рейс, ще один рейс є на Вінницю, на Шаргород, але я його взяти не можу, тому що трошечки, коротше, не можу по деяким причинам. Тож підведемо підсумки цього коротенького рейсу, що получився у нас. Я виїхав в понеділок, сьогодні у нас четвер, і я вже вимушений е, залишитись в Києві. За цей рейс е, заплатили двадцять дві тисячі, це грязний заробіток. Проїхав я тисячу шістдесят кілометрів за ці гроші. Ціна за кілометр вийшла двадцять гривень п'ятдесят копійок. Це з тим учетом, що я переїжджав пустий з Хмельницьку на Шаргород. Так вийшло.
З розтрат. Витрати у нас це шість тисяч вісімсот пішло на паливо. Пішло трохи більше, ніж я планував, бо щось розход у мене середній майже дванадцять літрів склав. З цих грошей дві тисячі двісті гривень логісту, його відсоток. Гривень шістсот це їжа. Я там майже нічого не купував, це і так я це цигарки, кава, вода. Ну, так, шістсот гривень це я приблизно на око кинув. Чистий дохід, ну не чистий дохід, дохід без е, урахування амортизації склав дванадцять тисяч чотириста гривень. Е, це якби я не простояв в Хмельницьку один день, і якщо б я зараз ось е, їхав далі в рейс, було б все чітко. Я б зараз би ще взяв загрузочку і получилось би нормально за цей тиждень. А так, я в Хмельницьку один день простояв, бо не було загрузок, і зараз вимушений їхати, не їхати, а залишитись вдома. Тож, друзі, такий получився рейс. Я думаю, звісно, мало чого цікавого було в дорозі, але я вам показав, показую, стараюсь показувати цю роботу без брехні, без там заробітків сто тисяч доларів і без е, дармовозничества. Просто от, як є робота, я стараюсь вам її показати, щоб ви для себе розуміли, бачили, кому просто цікаво, хто, можливо, планує в цю сферу тільки влаштовуватись. Стараюсь все максимально роз'яснювати, пояснювати. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Мені дуже приємно за те, що ви мене лайкаєте, дивитесь, пишете коментарі. На коментарі, я ж кажу, стараюсь відповідати на всі, просто не встигаю фізично. З цими загрузками це я так ввечері приїхав уже, лягаю спати, швиденько в YouTube заходжу і, і коментую. На рахунок паску пристебнутий, не спішу, не лечу. Тож, друзі, дякую і бажаю вам мирного неба над головою і всього найкращого. До нових зустрічей!